19 лютого в залі засідань будинку рад перший заступник голови Харківської обласної державної адміністрації Валентин Дулуб представив адміністративно-господарському активу Красноградщини новопризначеного голову районної державної адміністрації. Згідно з розпорядженням президента України від 18 лютого 2013 року, райдержадміністрацію відтепер очолюватиме Роман Квартенко.
Призначити Квартенка Романа Олексійовича головою Красноградської районної державної адміністрації Харківської області. Президент України Віктор Янукович, 18 лютого 2013 року.
За словами голови районної державної адміністрації Романа Квартенка, основна його діяльність буде спрямована на поступальний соціально-економічний розвиток Красноградщини, розвиток сільського господарства, промисловості, малого та середнього бізнесу. Він сподівається на порозуміння та підтримку в цій справі усього адміністративно-господарського активу району.
Вступая в должность главы районной государственной администрации, я понимаю всю ту ответственность, которая стоит перед жителями Красноградского района. И с этого момента их интересы, безопасность и благополучие станут для меня превыше всего. Я благодарен за оказанное доверие президенту Украины Виктору Федоровичу Януковичу, Михаилу Марковичу Добкину, руководителю Харьковской областной государственной администрации, Валентину Григорьевичу. 2013 год, он прежде всего будет непростым, и рассчитывать, что он будет легче предыдущего, мне кажется, наверное, не стоит. Поэтому нам надо думать, как преодолевать те препятствия, которые будут на нашем пути, и быть к ним готовыми. Делаем приоритеты для развития района, и это будет и транспортная инфраструктура, и сфера образования, также социальные стандарты. То есть мы будем идти тем курсом, которым нас ведет президент Украины.
Під час заходу в залі був присутній і попередній голова районної державної адміністрації Микола Муригін, який зараз працює начальником управління паливно-енергетичного комплексу обласної державної адміністрації. Він подякував усім присутнім за співпрацю протягом останніх 10 років роботи на Красноградщині та пообіцяв підтримувати тісні стосунки з районом як депутат обласної ради.
Мне сегодня хотелось бы искренне поблагодарить всех сегодня присутствующих в зале за нашу совместную работу в течение последних 10 лет. Я не теряю связь с районом. Громада мне доверила быть депутатом областного совета по части Красноградского района, поэтому как депутат обязательно буду работать. Надеюсь, Роман Алексеевич, на нашу уже вот такую совместную работу.